При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
15 година наближається. Канал 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. І про найактуальніше сьогодні зараз в інформаційному випуску від ТСН. 110 ударних дронів атакували Україну цієї ночі. Шахеди запускали з російських Міллерово, Орла, Брянська, Приморсько-Ахтарська. 78 безпілотників вдалося збити в східних та центральних регіонах. Через падіння збитих дронів на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі є пошкодження будівель, підприємств, приватних та державних установ, приватних будинків та автотранспорту. 31 безпілотник-імітатор локаційно втрачено. Ворожі дрони постійно в небі і над прибережними районами Херсона. Опівдні російські безпілотники поранили 42-річну жительку Антонівки. Жінка дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. За добу в області поранено 10 людей. Під обстрілом були 10 населених пунктів. 36 населених пунктів. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкодили 4 багатоповерхівки, 10 приватних будинків та автомобілі. На Харківщині через ворога двоє загиблих і один поранений. В Куп'янську внаслідок удару біля підприємства загинув чоловік. У лікарні тим часом померла жінка, яка зазнала тяжких поранень ще в грудні у Дворічній. У Веселому FPV-дрон пошкодив будинок, поранив 41-річного чоловіка. Руйнування через атаки окупантів є також у Валках, Костянтинівці та Вільхуватці. 4 постраждали на Сумщині. У Миропільській громаді окупанти атакували FPV-дроном рейсовий автобус. Поранення дістали троє пасажирів. У Серединобудській громаді через обстріл постраждав місцевий житель. Згорів приватний дім, а пізно ввечері росіяни завдали удару безпілотникам і по Сумах. Уламки шахеда впали на територію дитячого оздоровчого центру та житлову забудову і спричинили там пожежу. На Донеччині кількість обстрілів зросла до майже 4 тисяч за добу. З артилерії ворог вдарив по Покровську, поранена людина, пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. У Краматорську руйнувань зазнали понад 3 десятки приватних осель, 9 багатоповерхівок, 7 адмінбудівель і ветеринарна клініка. В Костянтинівці пошкоджений дім, в Лимані 8, у Бахмутському районі зруйновані 2 багатоповерхівки, близько двох десятків приватних будинків та склад. Гатив ворог і по 14 містах та селах на Запоріжжі. 250 безпілотників запустив по прифронтових населених пунктах та по обласному центру. Під ударами терористів опинилися, зокрема, Степногірськ, Гуляйполе, Ольгівське. Поруйновано 27 житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Фронт рухається в бік Дніпра. Ворожі авіабомби почали долітати до Дніпропетровщини. Про це на своїй сторінці написав голова обласної ради Микола Лукашук. Від лінії бойового зіткнення до прикордонних із Донеччиною населених пунктів залишилося менше як 7 кілометрів, а це означає, що окупанти можуть бити по них кабами і артилерією. У зоні найбільшої небезпеки відразу 7 громад: Великомихайлівська, Межівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Покровська, Петропавлівська та Васильківська. Росіяни намагаються обійти Покровськ, перерізавши логістику. FPV-дрони залітають уже далеко за місто, по Донеччині, по тилових містах і селах б'ють авіабомби. Із боку цього напрямку під загрозою Павлоградський район. Напередодні керовані авіабомби впали в центрі Новопавлівської громади. Там зайнялася пожежа, понівечені клуб, кафе, магазини, сільська рада, лікарня, школа і хати місцевих. Волонтери вже взялися допомагати з відновленням, тож влада закликає мешканців реагувати на сповіщення про повітряну тривогу і в разі загострення не зволікати з евакуацією.
Новопавлівку було обстріляно двома кабами, які зруйнували чимало будівель. Ми завдяки своєму географічному положенню дійсно опинилися в епіцентрі.
І про ситуацію в Покровську та на підступах до нього докладно готова розповісти кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Маємо з нею прямий зв'язок просто зараз. Вітаю, Наталю. Отже, яка ситуація в Покровську? Що вдалося тобі довідатись сьогодні?
Доброго дня. Ну, власне, хочу сказати, що просто зараз на Донеччині от кілька секунд тому перестала лунати повітряна тривога. Тобто зараз маємо небезпеку, закликаємо всіх жителів Донеччини, наскільки це можливо, знаходитися у безпеці. У Покровську в самому знаходитися у безпеці надзвичайно складно. Але, скажімо так, сьогодні було трохи простіше через дуже густий туман. І саме цей туман дозволив нам проїхатися по місту, поспілкуватися з місцевими жителями. Люди насправді говорять про те, що життя дуже важке, хоча досі є магазини, які працюють. Люди ходять по місту в пошуках води і змоги зарядити пристрої для того, аби освітити своє приміщення, для того, аби мати змогу хоч якось жити у місті. Тисячі людей залишаються на вулицях, ми їх бачили надзвичайно багато. І попри те, що в цей час офіційно комендантська година, але, звісно, коли немає дронів, коли погода така от начебто не дуже гарна, для людей це змога походити. І бачимо, що дійсно фронт, якщо дивитися онлайн мапи війни, зокрема мапи Deep State, фронт рухається навколо Покровська в бік Дніпропетровщини і, власне, Авіабомби дійсно летять в різні боки. І сьогодні вже було повідомлення про те, що зараз знов чуємо повідомлення про повітряну тривогу. Насправді не часто можна зрозуміти, коли відбій, а коли вже сама тривога, мені здається, вона постійно вже лунає. Але менше з тим, дійсно летять авіабомби і змоги протистояти їм поки що немає. Також військові медики говорять про те, що змінюються логістичні маршрути і достатньо велика кількість поранених. Бійцям надається допомога. Вони поранені і від мінометів, і, власне, від дронів, але все це свідчить про те, що фронт наближається до Дніпропетровщини, куди переважно і везуть поранених бійців.
Коли ми сюди тільки заїхали, це десь було 10-15 поранених за добу, з них 4-5 тяжких було, то зараз ми десь приймаємо близько 30-35 поранених за добу, і з них десь третина – це точно важкі поранені, які заходять в шокову, протиошокову, і ми тут надаємо їм допомогу. Зараз досить багато бригад евакуюють саме на наш стабпункт, бо є шлях евакуації сюди. Ну і плюс я вам можу сказати, що дуже багато поранених через мінометні обстріли, тобто можна сказати, що фронт все одно рухається в цю сторону.
Ну і ускладнюється ситуація навколо населеного пункту Часів Яр. Там російські окупанти намагаються пройти за так званий канал. Це невеличке містечко під Бахмутом, але насправді від Часового Яру, як ви можете бачити на кадрах 24-ї бригади, залишилося не так багато цілих будівель. Ну, мабуть, складно знайти, тому що теж знищують кабами, але в 24-й бригаді імені короля Данила говорять про те, що зараз ворог змінив тактику. Якщо раніше вони намагалися заходити невеличкими групами піхоти, то зараз намагаються прорватися з технікою.
До 200 обстрілів в день відбувається в самому місті. Це і РСЗВ, це і міни, це і ствольна артилерія. Вони продовжують штурмувати малими піхотними групами в основному, але також вони задіюють і механізовано, оскільки для того, щоб окупувати місто, їм потрібно перекинути саме техніку. Наразі в них через канал це не виходить, але противник все одно намагається і кілька разів в тиждень проводить штурм саме з механізованою технікою.
Дійсно складна ситуація на Донеччині. Щоправда, я не дуже пам'ятаю, коли вона тут ще була легкою, але українські воїни намагаються цю ситуацію стримати. Про те, як вони це роблять, докладніше розкажемо ще в наступних випусках ТСН.
Я тобі дякую за подробиці. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про ситуацію в Покровську та на околицях цього міста і загалом на Донеччині.
Олаф Шольц не блокує допомогу для України. Міністр оборони Німеччини спростовує повідомлення тамтешніх ЗМІ про проблеми із підтримкою нашої держави, хоча й визнає, рішення ще не ухвалене. За словами Бориса Пісторіуса, його відомство вже підготувало новий пакет допомоги Україні, але внутрішня координація у федеральному уряді щодо нього ще не повністю завершена. Раніше видання «Шпігель» повідомило про суперечку у німецькому уряді щодо додаткової допомоги нашій країні на 3 мільярди євро. Начебто пакет, відповідно до запитів Києва, глави німецьких Міноборони та МЗС сформували, а от канцлер Шольц вважає додаткову підтримку зараз недоцільною, зокрема і через дострокові вибори, які відбудуться в лютому. Ухвалити ж допомогу без згоди канцлера неможливо. Побільшало жертв лісових пожеж у Каліфорнії, загиблих уже 24, а синоптики попереджають про посилення вітру, який роздмухує вогонь. Майже два десятки людей вважаються зниклими безвісти. Полум'я перетворило цілі квартали Лос-Анджелеса на згарище. Пожежа поглинула понад 15 тисяч гектарів, більше ніж 12 тисяч будівель, зокрема і домівки деяких голлівудських зірок, пошкоджені або згоріли. Новообраний президент США Дональд Трамп звинувачує чинного главу держави Джо Байдена і губернатора Каліфорнії, що наслідки пожеж у штаті виявилися катастрофічними, а син Трампа Дональд молодший взагалі звинуватив у стихії Україну. Нібито Штати передали нашій державі частину пожежного обладнання і не мали чим гасити вогонь. Натомість каліфорнійські вогнеборці називають причиною невдачі брак персоналу і застарілі системи водопостачання. Влада поки що не дозволяє сотні тисяч евакуйованих повертатися додому, бо небезпека ще не минула. Завтра синоптики очікують на сильний порівчастий вітер. Лікаря, який організував схему ухилення від військової служби, затримано на Чернігівщині. Він психіатр і водночас завідувач відділення одного з медичних закладів області. Поліція зловила лікаря в момент отримання чергового хабаря. Під час обшуку в квартирі та авто медика поліціянти вилучили чверть мільйона гривень. В поліції кажуть, що лікар-психіатр від військовослужбовців вимагав гроші за складання та видавання висновків про непридатність до військової служби.
Покладіть на стол. Будь ласка. Просто кладіть на стол.
Слідчі слідчого управління розслідують провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Справа про убивство мовознавиці Ірини Фаріон. Перше судове засідання, по суті, тривало у Львові 1,5 години, а далі розгляд провадження перенесли на місяць. У залі засідань була тиснява через чималий резонанс. Була там і кореспондентка ТСН Алла Пас. Докладніше про це в її сюжеті.
Жодне судове засідання по справі Ірини Фаріон не обходиться без груп підтримки підозрюваного і доньки мовознавиці. Обидві сторони із заготовленими фразами. Одні вважають, що справа сфабрикована, інші, що підозрюваний має бути покараний. 18-річного В'ячеслава Зінченка доправляють до зали суду у кайданках і під посиленим конвоєм. Юнак на камери вітає свого батька, який воює на фронті, з днем народження і обіцяє, що невдовзі вони зустрінуться на волі. Його захисник повідомляє про загрози у соцмережах і просить посилити захист підопічного.
Я не розумію, яке рішення зараз буде прийнято, але просто я вважаю своє занепокоєння обґрунтованим. У мене купа матеріалів, отриманих з джерел, ну, я не знаю, напевно, масової інформації, якихось ресурсів, в яких йде спілкування між, ну, сторонниками чи противниками мого підзахисного і потерпілої сторони з приводу того, що, власне, відбувається, хто винен, хто не винен. Але в цих коментарях присутні досить конкретні погрози з приводу, ну, прямого вбивства підзахисного. Ну, щоб не бути голословним, зокрема, нік Ігор Кмето, я його зустріну на виході з суду, снайпер. Нехай його відпустять і по дорозі додому проведе правове виконання, і таких дуже багато.
Донька мовозахисниці Софія Особа на засідання приходить у жалобному одязі. Її матір убили торік, 19 липня, біля будинку. Нападник стріляв у голову. Медики врятувати жінку не змогли. А за кілька місяців Софія втратила чоловіка, який загинув на фронті. Як тільки розпочинається засідання, вона подає цивільний позов на відшкодування моральної шкоди на 15 мільйонів гривень.
Всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто, тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги. І обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.
На попередньому судовому засіданні 3 січня Софія Особа через погрози у соцмережах теж просила суд про охорону себе та дітей. Її прохання задовільнили. Теж суд робить і для Зінченка. Він отримає посилену охорону. А от розгляд цивільного позову на 15 мільйонів потребує більшого часу, вирішили судді, і перенесли засідання на місяць. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.